Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Миргородська громада стала учасницею масштабного проєкту «Відновлення та підтримка громад», яка реалізується Міжнародною організацією з міграції. За словами міського голови Сергія Соломахи, завдяки участі в проєкті громада зможе отримати необхідні знання та інструменти для якісних змін, а також відновити котрийсь із об'єктів публічної інфраструктури.
Ми подали заявку, нас відібрали одна громада із Полтавської області, тут серед 25 громад з усієї України. Відібраний цей проєкт, ну, наскільки я розумію, з першого засідання, це проєкт досить комплексний, направлений в першу чергу на категорії населення, які, ну, зазнають зараз найбільших проблем під час військового стану. Це будуть якісь тренінги, будуть зустрічі, будуть навчання і буде інфраструктурна частина. Це пов'язано вже те, що вибере громадськість, це реконструкція якогось приміщення, можливо, кількох приміщень для чи соціальної сфери, чи медицини, освіти.
Тож 6 листопада представники Міжнародної організації з міграції провели ознайомлення з проєктом на місцевому рівні. Розповіли про основні його цілі, які включають не лише відновлення об'єктів інфраструктури, а й психосоціальну підтримку, підвищення обізнаності для зниження ризиків торгівлі людьми, підтримку спроможності місцевих неурядових організацій. Також спільно з міською владою та робочою групою спланували подальші кроки впровадження проєкту.
Як ми вже проговорили, що першим кроком проекту буде пріоритизація об'єктів інфраструктури для відбудови. Для нас дуже важливо забезпечити інклюзивне прийняття рішень. Що саме ми маємо на увазі? Щоб це не було одноголосне рішення перших представників влади в громаді або виключно представників робочої групи. Нам потрібно буде продумати механізм, як саме ми зберемо зворотній зв'язок від ширшої громадськості. Я знаю, що Миргородська громада досить просунута в цьому. Ми вже бачили вашу стратегію, ми вже ідентифікували механізми, як саме ви комунікуєте з громадськістю, тому це нам полегшить роботу.
Миргородська громада вже має успішний досвід співпраці з Міжнародною організацією з міграції. Продовження партнерства з нею дозволить громаді отримати не лише фінансову підтримку, але й цінний досвід, який стане основою для подальшого сталого розвитку. Проєкт відновлення та підтримка громад впроваджуватиметься до 2027 року.
4 листопада відбулася чергова гаряча телефонна лінія за участі заступника міського голови Наталії Молочко. У ході спілкування двоє мешканців громади підняли важливі питання. Перший дзвінок надійшов від мешканки, яка проживає у будинку номер 3 по вулиці Гурамішвілі. Заявниця повідомила про проблему з протіканням покрівлі та необхідністю встановлення квартирки у під'їзді на п'ятому поверсі. Друге звернення стосувалося відсутності світла в селі Кибинці, що суттєво ускладнює життя місцевих жителів. За підсумками проведеної гарячої телефонної лінії, відповідальним виконавцям надано доручення вивчити вказані проблеми та вжити заходів для їх вирішення. Футболісти дитячо-юнацької спортивної школи Миргорода взяли участь у турнірі «Полтава Кап 2024», який проходив 29-31 жовтня на базі спортивного комплексу «Полтава» у селі Копили. Запекла боротьба тривала впродовж 3 днів між командами Полтави, Ворскла, Молодь та Полтава, а також командами з Миргорода, Лубен, Харкова, Олександрії та Котельви. У результаті проведених матчів команда наших хлопців на чолі з тренером Анатолієм Волошком показали гарний результат. Вийшли у лідери у своїй групі, обіграли полтавців у стиковому матчі і лише у фіналі поступилися харків'янам. Гравці здобули почесне друге місце серед 8 команд учасників турніру. Окрім цього, відзнаки кращих гравців змагань отримали миргородці Захар Скрипник та воротар Семен Кряжев. Вітаємо футболістів та тренера. Бажаємо невичерпної енергії на шляху до нових спортивних перемог. Відкрита першість з настільного тенісу зібрала у Миргороді представників багатьох громад Полтавської області. Поборотися за призові місця у змаганнях, що провели на базі ліцею імені Тараса Шевченка, змогли приїхати 46 юних спортсменів різних вікових категорій.
Команди приїхали з області, з Полтави, з Мачухів, Щербанівська громада, Кременчуг, Семенівка. Учасники змагань вікові групи від починаючи 2008 рік, 2011, 2013, 2014 і молодші юнаки та дівчата змагаються в своїх вікових групах. Змагання в нас одиночного розряду, більшість по коловій. Одна група – це хлопці середнього віку, яких найбільше грають по системі мінус двойка, олімпійська система мінус два, до трьох перемог.
Турнір провели з метою популяризації настільного тенісу на теренах Полтавщини, а також щоб дати змогу юним спортсменам набути дорогоцінний досвід. Організатори впевнені, що він обов'язково стане в нагоді для покращення майстерності і техніки гри та нових перемог, адже спорт об'єднує, надихає та формує майбутніх чемпіонів.
Останній чемпіонат Полтавської області, який був проведений у Миргороді, був десь приблизно 30 років назад. 30 років назад настільного тенісу якби такого більш організованого в Миргороді я не бачив. Ось зараз є секції, є діти, є діти вже. Тут треба відмітити, перш за все, тренера Кузьменка Анатолія, який все-таки це зміг організувати, і його діти вже показують реальні результати на обласних змаганнях, поки що на обласних. Є навіть воспитанниця Пилипенко, яка вже на Дефолімпійських Європі стала призером. Це вихованка, починала тут в Миргороді. Тобто вже є результати, є про що можна казати. Я думаю, що цей турнір поки що, може бути, не такий широко загальновідомий, але він займе своє місце в календарі нашої федерації, і діти будуть приїжджати, будуть змагання. Я думаю, що це буде традицією.
Вихованці тренера Анатолія Кузьменка Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи показали високий рівень підготовки та волю до перемоги. За підсумками змагань, когорти переможців та призерів у своїх вікових категоріях увійшли Богдан Чернівський, Софія Кузьменко, Віра Любивець та Олександр Гаврилко. У Миргороді 2 листопада відбувся другий міський відкритий волейбольний турнір серед чоловіків пам'яті Героя України, почесного громадянина Миргорода, депутата Миргородської міської ради Олександра Оксанченка. На урочисте відкриття прийшли дружина і доньки льотчика, побратими, представники міської влади. Герої живі, доки жива людська пам'ять про них. У Миргородській громаді поважають і пам'ятають кожного, хто без вагань віддав своє життя за Україну, виконуючи свій воїнський обов'язок. Одним із перших вступив у бій з ворогом льотчик-полковник Олександр Якович Оксанченко. На жаль, 25 лютого 2022 року він загинув у повітряному бою, відволікаючи на себе авіацію ворога. Олександра Яковича заслужено вважають одним із кращих серед льотчиків-пілотажників бойових літаків. Його почерк і стиль виконання фігур вищого пілотажу відомий в усьому світі. Неодноразово під час тріумфальних польотів на численних авіашоу він доводив свою майстерність, про що свідчить низка відзнак і нагород. Олександру Яковичу посмертно присвоєне звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Для своєї родини Олександр Оксанченко був опорою та підтримкою і завжди знаходив час, щоб поцікавитися їхніми справами та допомогти.
Я хочу сказати всім велике дякую за те, що ви всі сьогодні тут.
Сьогодні для мене дуже важливий день, тому що саме на мій день народження випав турнір в пам'ять про мого тата. Я дуже вам всім вдячна за пам'ять. І сьогодні я бажаю вам всім успіху.
Побратими згадують про героя як про щиру, скромну та справедливу людину та як про мужнього офіцера.
Олександр Якович був легендою ще за життя. Реально це була дуже світла, добра, професійна людина. Своїми мудрими порадами, своїми діями він реально багато молоді поставив на крило, які і зараз з честю і гідністю захищають Україну. Пам'ять про Олександра Яковича, про всіх інших буде жити, поки ми про них пам'ятаємо. Завдяки таким турнірам ми це все ділимо життя. Ми пам'ятаємо не тільки Олександра Яковича, всіх героїв, які загинули.
Чимало сил і свого дорогоцінного часу Олександр Якович присвятив громадській діяльності, адже був депутатом Миргородської міської ради.
Олександр Якович – це людина з великої літери. Герой України, чоловік, батько, побратим, відповідальний депутат, людина, яка своїм подвигом разом з іншими колегами зупинили у 2022 році повномасштабну навалу нашого сусіда і нашого ворога. І завдяки таким людям ми продовжуємо тримати нашу оборону. Але, на жаль, ця війна забирає найкраще. Саме таким і був Олександр Якович. Тому пам'ятаємо наших героїв, пам'ятаємо тих, хто ціною власного життя захищає нашу свободу, незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Велика подяка їм і низький уклін.
Започаткований минулого року турнір пам'яті уже став традиційним і розширив географію учасників. Цьогоріч, окрім двох команд із Миргородської громади, долучилися і наші сусіди з Ромодану та Шишак.
Минулого року я обіцяла, що даний чемпіонат він буде традиційний, і ми свого слова дотримуємося. Наші герої живуть поки, поки ми їх пам'ятаємо. Світлій пам'яті Олександра Яковича присвячуємо наш волейбольний турнір. Пам'ятаємо кожного загиблого, молимося за наших хлопців на передовій. Слава Україні і віримо в нашу перемогу!
Після урочистого відкриття розпочалися змагання. Чотири команди змагалися по коловій системі. Усі намагалися викладатися на повну, щоб здобути таку бажану перемогу. Декілька годин поспіль глядачі турніру насолоджувалися видовищною грою, підтримували свою команду, раділи вдалим комбінаціям та сумували, коли щось не вдавалося. За результатом проведених матчів визначили і переможців. Перемогли найсильніші – ті, хто зумів сконцентруватися на грі і менше допускався помилок. У результаті змагань четверте місце посіла команда з Ромодану. На третьому опинилася команда із Шишак.
Трохи не вистачило удачі миргородцям із команди «Авіатор», вони стали другими. А перше місце здобула команда «Динамо» Миргородської територіальної громади. Нагороди від почесних гостей спортивного свята та родини Олександра Оксанченка отримали усі команди. Відзначили також і кращих гравців у кожній з команд та суддівську бригаду, яка допомагала обслуговувати турнір. Приватна автошкола «Бізарт» на постійній основі проводить набір абітурієнтів, які бажають отримати знання та навички автомобіліста з гарантованим отриманням водійського посвідчення, комплексний та професійний підхід до учнів, ефективне застосування сучасних методів навчання з урахуванням усіх змін правил дорожнього руху, зручний графік занять, досвідчені інструктори, якісна матеріально-технічна база та оновлений автопарк. Відтепер доступна нова послуга – навчання практичному керуванню транспортним засобом з автоматичною коробкою передач. Наша адреса – місто Миргород, вулиця Незалежності, 7. Телефони для довідок 066 586 0303 або 068 586 0303. Автошкола «Бізарт» – ваш успішний водійський старт. Приватне підприємство «Лісний масштаб» пропонує постійну роботу для чоловіків та жінок. Набираємо працівників на деревообробні верстати та лінії з виробництва паливних брикетів типу «Пінікей». Пропонуємо високу заробітну плату. Підприємство займається переробкою необробленої деревини кругляк, на пиломатеріали обрізні, дошка, брус, рейка, кроквяна система, дах. Паливні брикети Пінікей та пелети дров'яні до 8 мм виготовляються із відходів основного виробництва, обрізків та тирси. Додаткова інформація за телефонами 050 548 71 17, 097 974 80 57 або ж за адресою місто Миргород, вулиця Котляревського, 3В.